Нинішній жовтень у столиці виявився одним із найтепліших за 143 роки. Зафіксована температура на 2 градуси вища за норму. Про це сповістила Центральна геофізична обсерваторія. Жовтень цьогоріч увійшов до десятки найтепліших з 1881 року. Середньомісячна температура повітря жовтня у Києві склала 10,9 градусів. Це на 2,3 градуси вище за кліматичну норму. Найхолодніше у столиці було 20 жовтня. Мінімальна температура під ранок знизилася до 1,9 градусів тепла. Найтепліше було 4 жовтня – 22,7 градусів тепла. Науковці вважають, що весь 2024 рік може бути рекордно теплим.